Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. У нас сьогодні три задачі. Ми багато всього зробили. Дивіться, задача 16.50. Вона у нас саме з нової теми, яку ми тільки що вивчали з вами. Визначити тиск вуглекислого газу, якщо в балоні ємністю 40 літрів міститься 5 на 10 24 степені молекул, а середня квадратична швидкість молекул становить 400 метрів за секунду. Але чомусь в мене тут з'явилась точка, але крапка, але зараз ми її прибрали, щоб у нас її не було. Добре, як розв'язувати цю задачу? Ну, зрозуміло, що нам потрібно буде рівняння Клаузіуса, але, або як ми його назвали, основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Тому ми записуємо спочатку все, що нам дано, пам'ятаємо, як ми можемо знайти молярну масу вуглекислого газу, бажано пам'ятати його формулу СО2, але зараз нам навіть це не нагадує, тому що сподіваюся, що ми це вже запам'ятали. Переводимо 40 літрів в систему інтернаціональну і все інше ми записали. Але не забувайте записувати в таких випадках сталу Авогадро, але я теж іноді її забуваю, потім дописую. Добре, коли ми записали основне рівняння МКТ, 1 треть маса молекули, концентрація, середній квадрат швидкості, то після цього ми розписуємо масу молекули як молярну масу на сталу Авогадро, це в нас ще з попередньої теми прийшло. Концентрація – це кількість частинок на об'єм. І для того, щоб замінити середній квадрат швидкості через середню квадратичну швидкість, яку нам дали, я нагадую, що ми з вами в конспекті записали, що середня квадратична швидкість, вона дорівнює корню квадратному із середнього квадрата швидкості. Якщо ми возводимо в квадрат все, то ми отримаємо, що середній квадрат швидкості дорівнює квадрату середньої квадратичної швидкості. Так, я розумію, що для вас це, мабуть, казуїстика, і в деяких випадках ви будете просто записувати або квадрат, або просто або середню швидкість квадратичних в квадраті, або квадрат середньої швидкості, і ви не будете це відрізняти. Ну, по більшості у вас прості задачі, тому це майже одно те саме, але якщо ви розумієте різницю між ними, то це дуже добре. Записуємо все до одної формули докупи, і після цього можемо перевіряти одиниці. Бачимо, що це в нас буде ньютон на метр квадратний, а це в нас вже паскаль. І далі підставляємо числа і можемо з вами все порахувати. Отримуємо 4,9 на 10 в п'ятій степені паскаля, ну або якщо кому подобається кілопаскалі, то можете в них перевести.
Розв'язали задачу. Сподіваюсь, що ви теж з нею впорались. Ми переходимо до наступної задачі. 32.3. У циліндричній склянці діаметром 7 см міститься вода масою 200 грам. І потрібно оцінити кількість молекулярних шарів, які йдуть з поверхні води щосекунди, якщо уся вода випаровується за 10 діб. Вважайте, що швидкість випаровування постійна, а товщина молекулярного шару дорівнює 1,5 на 10 в мінус 10 степені метра. Ось така задача. Щось на кшталт такого ми розв'язували з вами, але давайте подивимось, як це можна розв'язати. Ну, по-перше, запишемо, не там нажимаю, натискаю, вибачаю зараз. По-перше, запишемо все, що нам дано. Нам казали, що у нас є циліндрична склянця, її діаметр я напишу D велика, тому що товщину слою я позначу D маленька. І тоді ще у нас сказано, що це вода, тому знаємо її густину, задали нам масу. Ну, одна секунда — це дуже добре, але ми просто пам'ятаємо про те, що ми будемо знаходити кількість за одну секунду, але бачите, я тут одиничку потеряла, загубила десь. Зараз я буду трохи виправляти, тому що я швидко пишу і трохи, бачите, відвлікаюсь. Ось далі час 10 діб ми переводимо в секунди і дивимось, <clears throat> як знайти загальну кількість шарів. Це у нас висота всієї рідини ми ділимо на товщину одного шара. І це, мабуть, буде те, що нам потрібно, але це буде за весь час, тобто за 10 діб. А нам потрібно за одну секунду, тобто нам потрібно це n поділити на час t. Тоді у нас буде розв'язання задачі, але ми поки що не знаємо H велика. H велика – це товщина нашого циліндра, її можна знайти як об'єм поділити на площу. Об'єм, розуміємо, що можемо виразити через масу і густину речовини, а площа – це у нас площа кола, ну, круга, мабуть, круг краще, ніж коло. Ось це піде D велика тока, D велика в квадраті на 4. Тепер ми збираємо формулу. Ми n велика ділимо на t. Замість n велика поставляємо h на d, замість h підставляємо v на s, замість v підставляємо m на ρ, замість s підставляємо πd квадрат поділити на 4. Ну, мабуть, ось так формулу теж можна залишити, але я трохи її змінила. Ну, мені подобається, коли спочатку записані якісь універсальні константи, потім табличні, потім величини в першій ступені, потім в другій, ну і таке інше. Якось от так воно розташовано, на мій погляд, трохи, трохи краще. Добре, записали цю формулу в тому вигляді, в якому вона вам більш подобається, але бажано, щоб ось ці букви були в чисельнику, а ось ці були в знаменнику. А в якому порядку вони будуть там розташовані, це вже як кому вважається красивим, ну, кому як подобається, так скажемо. Далі перевіряємо одиниці, бачимо, що це буде секунда в мінус першій, тому що ми розраховуємо кількість шарів за одиницю часу. Ось, і тому, коли ми порахуємо, приблизно отримуємо 400 таких шарів. Ну, саме так розв'язується задача. Вона не складна, вона трохи громістка і потребує вашої уваги, щоб ви не збились, коли все перегруппировуєте і робите із багатьох маленьких формул одну загальну. Добре, наступна задача, фінальна на сьогодні. У балоні А міститься кисень масою 8 грам, а в такому ж балоні Б водень масою 5 грам. Порівняйте тиски в балонах, якщо у молекул кисню і водню однакові, у випадку А середньої квадратичної швидкості, а у випадку Б середньої кінетичної енергії. Ну, як ви будете записувати кисень і водень, це на ваш уже розсуд, але я записувала замість індексів, ну, складно індекс літери, що і індекс у літери, ну, тобто індекс в індексі, це мені не подобається, тому я в дужках записала кожного разу ці речовини. Але ви могли це зробити, як вам більш подобається. Мабуть, хтось писав літеру В як водень і літеру К як кисень. Це теж можливо. Пам'ятаємо, що у нас такий самий балон за умовами, це означає, що у них однакові об'єми. Є маса кисню і маса водню, ми переводимо в систему інтернаціональну, хоча потім, коли я рахувала, я вже розумію, що ми беремо відношення, брала в грамах, ну, навіщо писати все інше. Так рахувати простіше було. Ось записуємо молярні маси кисня і водорода, пам'ятаємо, що вони у нас звичайні гази, тому у них формула О2 і H2, відповідно. Далі, в випадку А однакові середні квадратичні швидкості, а в випадку Б однакові середні кінетичні енергії руху. І порівняти нам потрібно тиски. Для першого порівняння ми запишемо основне рівняння МКТ і можемо замінити масу молекули як масу загальну поділити на кількість таких молекул. А концентрація – це у нас кількість молекул поділити на об'єм. Кількість молекул ми скорочуємо, і у нас буде ось така формула. 1 треть маси поділити на об'єм, не будемо записувати як густина, і умножить на середній квадрат швидкості. Але в нас однакові середні квадрати швидкості, тому що однакові середні квадратичні швидкості, у нас однакові об'єми за умовами, тобто відношення тисків буде дорівнювати відношенню мас. І ми можемо знайти, що тиск, який оказує кисень, буде в 16 разів більший, ніж тиск, який оказує водень. Для порівняння тисків у другому випадку, випадку Б, нам потрібна формула, яка пов'язує тиск і енергію. Ця формула, ну, сподіваюся, що ви її пам'ятаєте, це 2 третіх концентрації на середню кинетичну енергію. Концентрацію ми розписуємо як кількість частинок на об'єм, але далі ми пам'ятаємо, що у нас є така замечательна формула, що N дорівнює M на молярну масу умножить на N Авогадро. Ось сюди я це підставляю, маса поділити на молярну масу умножить на N Авогадро, об'єм залишився в знаменателі, знаменники, і в нас ще це все умножається на енергію. Але енергія однакова, стала Авогадро у нас однакова, об'єми у нас однакові, тобто, ну і 2 треті константа. Тобто у нас відношення тисків, воно буде прямо пропорційне відношенню маси, обернено пропорційне відношенню малярних мас. Тобто ми можемо це ось таким чином записати, а потім, коли підставляємо числа для розрахунків, я маси поставила в грамах, це не важливо, тому що грами скорочуються і все буде добре. Здесь вже були кілограми на моль, тому я залишила кілограми на моль, але зрозуміло, що ми не будемо рахувати ось це 10 в мінус 3, це 10 в мінус 3. Воно нам не потрібно, ми скорочуємо. А тоді 8 умножить на 2 – це 16, 32 умножить на 0,5, ну зрозуміло, що це теж 16. Тобто в другому випадку, коли в нас однакові середні кинетичні енергії, ми бачимо, що тиски, які будуть в цьому випадку оказувати різні гази, кисень і водень, ці тиски будуть дорівнювати один одному. Тобто вони однакові. Ну, ось такі три задачі у нас були, але бачите, вже трохи громіздкі задачі йдуть, тому що багато таких формул, які потрібно преобразовувати. Але сподіваюсь, ви впораєтесь, і цієї теми в нас декілька перевірочних робот, ну, мабуть, вони вам будуть здаватися не дуже складними. Подивимось, як це буде відбуватися, а зараз можемо поки що трохи відпочити.